Якщо поєднати єжа і ужа, буде 2 метри колючого дроту. Отак правлять деякі наші чиновники і деякі організації, які їм підконтрольні. Ну, а їм підконтрольне все в державі. Коли я дивлюся спостерігаю за, зокрема, діяльністю Нацради з питань там телебачення і там, що там, радіомовлення, я от бачу, як люди намагаються поєднати єжа і ужа. Тобто, з одного боку, ми хочемо контролювати, забороняти, рекомендувати і так далі, а з іншого боку, ми просимо зарплати в 80 тисяч, ми не просимо, <laughs> вони їх отримують у 80 тисяч, тому що це відповідає європейським нормам. Тобто, з одного боку, ми хочемо контроль, надзор, заборону і так далі, а з іншого боку, ми хочемо зарплати великі і ну, розказуємо, що такі зарплати це буде ну, символом європейськості України і основою для незалежності Нацради. От напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, наскільки Нацрада дійсно незалежний орган? От як ви вважаєте, ви сприймаєте Нацраду як незалежний орган? У вас є відчуття, що цей орган дійсно от служить захисту інтересів журналістів, захисту інтересів громадських діячів, який ну, ось бере і засуджує там дії влади, коли намагаються щось закрити, прикрити або комусь там щось там. Ви бачите це? Спостерігаєте? Бачите, яка така незалежність? Незалежність дуже дивна, схожа, і ще раз повторюю, на поєднання їжа і ужа, і виходить 2 метри колючого дроту. В країні нашого ворога є один анекдот. Він був давно ще за Радянського Союзу. Що б не робили в Радянському Союзі, виходить автомат АК-47. І от ми ще з вами не вийшли з пострадянського минулого. Ми декомунізовуємо, знімаємо пам'ятники, перейменовуємо міста, але все це байдуже, поки на місцях у владі сидять люди, які всередині не є вільними, вони не є європейськими, вони тоталітарні, вони авторитарні, вони хочуть диктатури, вони хочуть тиранії, вони хочуть контролювати, вони не хочуть вступати в діалог з вами, вони не хочуть конкурувати за ваш розум, вони хочуть його притупити. Вони хочуть, щоб ви мало думали, щоб ви споживали якусь, ну, я не буду це слово казати, ну, погану, там можете додумати, погану ідеологію, погану. Вони навіть гарної ідеології вигадати не можуть. Вони хочуть, щоб ми були підконтрольні, вони намагаються закрити Телеграм, TikTok, скоро до Ютуба дойде, і буде у нас така УНДР, де в телевізорі буде сидіти якась дівчина, гарно одягнена з зачіскою, дозволеною партією, і буде нам зачитувати з таким тоном мотиваційним, таким тоном вишколеним новини. І ми з вами будемо приходити на роботу, і у нас будуть такі політичні гуртки, де ми будемо обговорювати з вами ці новини, і кожен на роботі вранці буде змушений виступати і давати оцінку діям чиновників. І бажано, щоб ви це робили стійко, струнко і закінчували свою промову «підтримую лінію» там і так далі. Ви хочете жити в такому суспільстві? Це не демократія, це не свобода. Ми повинні нормально спілкуватися з громадянами України. Я не розумію, чому вибудована сьогодні в країні така дисбалансована система, коли чиновник боїться громадян, коли громадяни остерігаються чиновників, коли ми не можемо говорити відверто і ми побудували купу пересторог відносно одне до одного. Чому так відбувається? Що відбулось в країні з 2022 року, коли у нас була єдність, коли у нас була цілісність, коли у нас було все ми, а сьогодні є ми, звичайні люди, народ України, і є вони, чиновники, які відгородились від нас парканами, законами, заборонами, ну і так далі, іншими процедурами. Вони бояться українського народу, вони розуміють, що український народ вже їм дав оцінку. І український народ, напевно, не хоче, щоб далі частина цих людей продовжували робити навколо вільного народу оці 2 метри колючого дроту. Ми хочемо жити у вільній країні, ми хочемо жити в країні, в якій влада виконує просто свою функцію, в якій чиновники пишаються тим, що вони управляють і адмініструють великий народ, а не використовують свої посадові місця для того, щоб просто збагачуватись. Сьогодні моя колега сказала, що ну так це, напевно, така наша традиція і, напевно, такий наш спадок, що ми ось поєднуємо європейське, азіатське, ми поєднуємо свободу і вольності, і нам потрібна така широка душа. Це дуже добре, але хотілося б, щоб це не звучало з вуст людини, яка живе на 20-25 тисяч гривень, тоді, коли чиновник поряд живе на мільйони і паралельно ще краде мільйони доларів.
Так не повинно бути, і толерувати це неправильно. Ми повинні побудувати країну, в якій чиновник – це не Богом помазаний, десь там за мурами цар, Бог, я не знаю, як іще називати це. Чиновник повинен бути людиною, яка забезпечує життєдіяльність людей. Чиновник повинен бути відкритим, чиновник повинен стимулювати економіку, чиновник повинен робити все, щоб громадяни України приносили прибутки, щоб громадяни України забезпечували себе і забезпечували свою країну, щоб громадяни України мали певний контроль за тим, куди витрачаються їхні податки, ресурси, хто бере борги і чому ці борги беруться. Я розумію, в країні повинні бути певні доступи, певна система державної таємниці, але не повинно бути державної таємниці з того, куди витрачаються наші кошти, кого призначають на посади. Не повинно бути державної таємниці з того, що ці люди роблять на своїх посадах. Я не говорю про те, що кожен активіст, ми вже цього наїлись, повинен забігати в будь-який чиновницький кабінет і вимагати від нього повного звіту. Але громадяни України повинні відчувати, що їх поважають і їх не тримають за лохів. І це задача влади. Якщо громадяни не відчувають цього, винна влада, а не громадяни. Тому як би ви не намагались з'єднати їжа і ужа, у вас буде 2 метри колючого дроту. Це єдине, що ви можете запропонувати громадянам. І якщо громадяни підозрюють у недоброчесності оцю всю братію чиновницьку, то ніякими колючими дротами ви нікому нічого не зупините і рот не закриєте. Тому що Вася, Петя, Коля, Михайло, Марія, Оксана і так далі, людей мільйони. І вони все бачать, і вони все розуміють. Зупиніться у вашому бажанні оточити українців колючим дротом. Це не наш метод, не наш спосіб. Ми інші, і ми не хочемо такого майбутнього для своїх дітей. Ми не хочемо УНДР, різних нацрад, контролів, заборон. Є кримінальний кодекс. Якщо людина не порушує кримінальний кодекс, то вона має право жити вільно, забезпечувати себе, свою родину, і вона не повинна обертатись щоразу, тому що є чиновник, який все ніяк не заспокоїться і хочеться йому бути представником НКВД в 21 столітті у незалежній Україні. Підписуйтесь, бо часи зміняться, а ви й не помітите. Бережіться.